Ти поруч і все прекрасно. Конкурс з такою назвою влаштували у бібліотеці імені Бойченка. У такий спосіб напередодні Дня всіх закоханих працівники книгарні вирішили допомогти знайти пару тим, хто її не має. На акцію працівники бібліотеки запросили студентів льотної академії та інституту комерції. За умовами заходу, щоб зацікавити і познайомитись з представниками протилежної статі, учасники мали розповісти про себе у відеопрезентаціях. Де 10 студентів не лише шукали свою другу половинку, а й змагалися за головний приз – романтичну вечерю в одному з кафе міста.
Хлопці, дівчата незнайомі, не бачили один одного. І сьогодні в рамках цієї конкурсної програми, проходячи різні завдання, відповідаючи на запитання, презентуючи себе, вони познайомляться ближче. І маємо сподівання, що у нас складеться пара, яка матиме нагоду піти ввечері на романтичну вечерю і продовжити своє знайомство.
Я розумію, що сьогодні буде сильна боротьба, але переможе, звичайно ж, доля, переможе кохання, яке просто панує і